Друзі, усім привіт! Контроль бур'янів в посівах соняшнику – один з основних викликів для сільхозвиробників по всьому світу. І саме від того, наскільки ефективно контролюємо бур'яни, залежить майбутній врожай.
Серед дводольних бур'янів, таких як амброзія, лобода, а також злакових, мишій, сорго алепське, це справжній виклик для аграрія. Класичні технології часто обмежують нас у виборі, і не всі гібриди одночасно можуть бути стійкі до декількох гербіцидів.
Технологія A I R від компанії Syngenta змінює правила гри. Гібриди A I R толерантні одразу до двох основних діючих речовин – імазамокс імазапір та трибенурон-метил. Що це означає? Це максимальна гнучкість у виборі гербіцидного захисту та можливість адаптувати стратегію гербіцидного захисту в залежності від конкретного поля.
Завдяки технології A I R ви можете комбінувати рекомендовані гербіциди. На основі імазамоксу і імазапіру такі препарати, як Каптора, Каптора Плюс та Камір. На основі трибенурон-метилу Експрес, Флюєнс, в поєднанні, звичайно, із ад'ювантом Тренд. І тепер практично весь спектр бур'янів не перешкода. Технологія A I R забезпечує ефективний післясходовий контроль бур'янів.
І ви отримуєте чистий посів і спокій за майбутній врожай. Але технологія A I R – це не тільки контроль бур'янів. Це також гібриди, які мають високий рівень посухостійкості, стабільності, врожайності та виходу олії. І саме головне, ви отримуєте мінімальні ризики від післядії від гербіцидів, що були внесені на попередніх культурах.
Тобто ви зберігаєте урожайність культури і отримуєте стабільність.
Завдяки A I R ви вільно обираєте, який гібрид вирощувати,
Який гербіцид застосовувати?
коли проводити обробку.
І це дозволяє краще планувати захист і сівозміну.
A I R – це ваша свобода в контролі бур'янів. Розкрийте потенціал соняшнику разом з компанією Syngenta.
Друзі, гарних вам врожаїв і хорошої ціни!